Авторське мальовництво на полотнах і не лише. Виставка до Дня Незалежності України експонується в Івано-Франківську. Традиційно її проводить Національна спілка художників. Як правило, свої твори презентують викладачі та студенти місцевих мистецьких вишів. 7 десятків авторів розмістили у залі свою творчість з дерева, металу, глини, ниток та фарб. Такі виставки відбуваються по всій Україні. Їх девіз – «Зізнайся в любові до держави, в якій живеш».
І я маю надію, що такого плану виставки, коли дійсно відчувається громадянська позиція, коли ти відчуваєш плече свого товариша по цеху, то це той випадок, коли разом ми сила.
На обласній виставці представлені нові цьогорічні твори. Деякі з них автори створювали понад 10 місяців. Також виставка дала змогу студентам заявити про себе.
Все те, що є зображено тут, є фактично частинкою, маленькою частинкою спадщини Галицько-Волинського князівства, яка буквально зібрана із всіх тих збанків, череп'яних частинок, тобто хрестів, які були колись загублені, тобто фактично є розкриттям давніх сувоїв Галицько-Волинської землі.
Був такий період в житті, що довелося зустрітися, значить, співпрацювати з святими отцями, священниками. Ззаді, позад мене отець Василь, то є настоятель церкви всіх святих землі української по вулиці Івасюка. Мені дітей хрестив, то теж такий був як подарунок. Ну, скажімо так, він мені теж віддячив, що дозволив цю роботу взяти на виставку.
На полотнах пейзажі Прикарпаття, гуцульські родини, гетьманські часи. А ще присутня релігійна тематика та натюрморти. Кераміка, вирізьблені дерев'яні та ковані вироби теж привертають увагу відвідувачів.
Я хочу сказати, що дуже гарно, дуже цікаво. Я прийшла сьогодні, дуже в мене настрій піднявся.
Як кажуть ці організатори цієї виставки, дуже різноманітне, ну, різноманітні твори, різноманітне мистецтво. Дуже задоволений.
Головна мета творчих виставок, присвячених Дню Незалежності, єдина, кажуть художники – це прищепити любов до рідного краю. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.